Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Майже 1000 шахедів випустили росіяни по Україні тільки минулого тижня. Раніше таку кількість вони запускали за місяць. Та темпи виробництва нарощують і смертоносні безпілотники вдосконалюють. За даними повітряних сил, у ворожих шахедах знаходять старлінки та українські сім-карти, а ще змінену бойову частину. Про те, як Росія модернізує ударні дрони, докладніше Владислав Паливода.
Вересень 2022-го. Росіяни вперше атакують Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». І відтоді шахеди стають ледь не головною зброєю росіян для терору українців. І кількість запущеним ворогом дронів щодня зростає. Раніше 1000 за місяць, тепер за тиждень. І безперервний процес їх модернізації. Ворог змінює системи навігації, контролери та вибухову частину.
Багато вже знайдено ноу-хау, які проти застосовують. Зокрема, і камера, і Starlink на нього вже вийшли, і сім-карта там була. Це все досліджується відповідні інституції. У нас сьогодні є в державі, які роблять, ну, досліджують все те, про що сьогодні вже говорилося, для того, щоб знати, як цьому протидіяти. Ну, для нас це ціль, це звичайна ціль, її треба знищити тим чи іншим засобом.
За 2,5 роки використання шахедів Росія змогла не лише імпортувати їх з Ірану, а й налагодити виробництво вже власних на своїй території. Тільки у Татарстані в Алабузі виготовили понад 5,5 тисяч шахедів за 9 місяців 2024-го. І це вдвічі більше, ніж за 2023-й. Не виключено, що РФ має ще кілька виробництв на своїй території, зокрема в Іжевську.
З вересня місяця ми бачимо активне масштабування виробництва, тобто з вересня місяця минулого року суттєво збільшилась кількість застосованих дронів, тому що, наприклад, за 28 днів лютого було використано близько 3000 дронів. Тобто ми бачимо, що активно збільшується кількість.
Разом із нею шукають і нові технологічні рішення. Так, у вересні 2024 року збили шахед, в якому згодом виявили Starlink. Знаходили у них і українські сім-карти. Це все, аби тримати дрон на зв'язку під час польоту. Активно працюють і над удосконаленням навігації.
Збір розвідувальних даних під час польоту, чи правильна інформація, прокладена інформація так, щоб обійти наші зенітно-ракетні системи. Йде вдосконалення Радіоелектронної навігаційної частини шахеда, особливо CRPI антен, які раніше мали 8 периферійних антен, які стояли в два ряди. Зараз вони були дослідження, що більша стійкість, якщо антени поставити по колу, і кількість периферійних антен збільшена вже до 12.
У шахедах використовують і різну бойову частину. Зокрема, у них виявляли і потужні термобаричні бойові головки. Вони були начинені шрапнелю, що розлітаються з великою силою на понад 100 метрів навкруги. Також фіксують збільшення вибухівки з 50 до 90 кілограмів.
Спершу вони комплектувалися бойовим навантаженням іранського виробництва. Зараз ми бачимо вже і російське. Тобто це уламково-фугасний і це термобаричні. Головна задача, яку вкладають терористи, це якомога більше призвести до шкоди саме цивільному населенню або об'єкту, який вражається.
Ще одне ноу-хау по-російськи – імітатор шахеда дрон Гербера. Вперше його використали торік у липні 2024-го. Схожий за формою на ударний, проте дешевший. Наніс вибухівки і призначений здебільшого для перенавантаження ППО. Та навіть ці пустишки за час використання теж намагалися модернізувати.
За останній час ворог активно починає їх насичувати там 2-3 кілограми вибухових елементів, і це призводить до детонації, коли там хтось знайшов, потягнув його з собою. Тому закликаю, якщо бачите якийсь такий дрон, одразу ж ДСНС, поліція, військові, вони знають, що з ним робити.
Дістає деталі для дронів Росія в обхід санкцій з Ірану та Китаю. Частину вже виготовляють самі.
Двигуни Китай, деякі гербери просто виготовляються в Китаї, передаються на викруткову збірку в Росії. Обладнання там нічого складного нема, вся радіоелектроніка або російська, або китайська.
І за даними нашої розвідки, Росія і далі планує нарощувати виробництво. Та втім, як би вони не намагалися, ефективність української протиповітряної оборони висока. Понад 90% дронів камікадзе ЗСУ успішно збиває, при цьому не використовуючи ракети та системи «Петріот».
Давай, давай! Є!
Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Убивство активіста Дем'яна Ганула було замовним. Про це заявили у Нацполіції Одеської області. Пошуки стрілка, який на очах у перехожих випустив у свою жертву кілька куль, тривають. Що нового відомо у цій справі, питаємо нашу кореспондентку Ольгу Дунську. Вона з нами наживо. Олю, що каже поліція? Чи встановили вже особу підозрюваного? І що кажуть свідки цинічного вбивства, з якими ти поспілкувалася?
Вітаю, Марино. Власне, так, Національна поліція оприлюднила світлину ймовірного вбивства. Наразі інформація про нього передана усім екіпажам в місті. Оголошено план перехоплення, його розшукують. Також варто зазначити, що позаду мене зараз стоїть автівка безпосередньо Дем'яна Ганула. Ось щойно її завершили огляд вибухотехніки. Усіх людей, які тут перебували, попросили відійти на безпечну відстань, тому що була ймовірність, що нападники могли її замінувати. Наразі її вскрили, на щастя, жодних небезпечних речовин, вибухонебезпечних речовин немає. Зараз там вилучають речі. Власне, щодо самої ситуації, напад стався приблизно о пів на одинадцяту. Як повідомили свідки, було чутно кілька пострілів. Більш того, у соцмережі з'явилося відео цього нападу. Там видно, що Дем'ян Ганул вже встиг трішечки відійти від нападника, поранений був. Однак напад був настільки зухвалий, що нападник просто підходив впритул, навіть з першого разу не вдалося в нього поцілити. Щось сталося з пістолетом, і впритул просто вбив його в голову. Ще треба зазначити, що напад стався просто у центрі Одеси. Це найтакий багатолюдний проспект. Він розташований у 350 метрів до відділення поліції, 350 метрів до Служби безпеки України. І це вкотре підтверджує зухвалість. До того ж, нападник не приховував свого обличчя та перебував у цивільному одязі. Навіть на відео видно, як він доволі так не квапиться у своїх рухах. Ну і що кажуть свідки, пропоную послухати.
Когда стрельба началась, то мы услышали.
Коли стрільба почалася, ми почули, потім дізналися.
Потом узнали, ну, было видно, я же Ганула знал хорошо.
Ми ж тут неподалік.
Да, живой.
Було видно, я ж Ганула знав добре.
Но он уже без сознания.
Так, живий, але вже непритомний.
Тут куча свідків було, що дуже багато.
Та тут купа свідків, повна вулиця людей була.
Варто зазначити, що Дем'ян Ганул був громадським активістом, він брав участь у Одеському майдані, він допоміг відстояти саме українську Одесу під час подій 2 травня, активно виступав проти забудови узбережжя, був зоозахисником та також виступав за декомунізацію та деколонізацію Одеси. Сам Дем'ян у своїх постах ще влітку зазначав про те, що йому надходять погрози. За інформацією самого Дем'яна, він писав, що начебто росіяни дають 10 тисяч доларів за його голову як винагороду, і постійно отримував підозри. Ще у 2020 році у Дем'яна Ганула вже були спроби нападу на нього. Зокрема, у 2020 році йому підпалювали автівку, йому розстрілювали автівку. Після того були безпосередні напади на нього, він діставав фізичних пошкоджень. Ну і, власне, зараз вже це стало, певно, так останньою крапкою. Варто зазначити, що зараз на місці працюють усі правоохоронні органи. До того ж, справу під особистий контроль взяв міністр внутрішніх справ.
І повідомив про те, що з Києва на допомогу одеським колегам їде посилена команда правоохоронців. Ну а що, власне, самі друзі кажуть про цей напад? Друзі Дем'яна Ганула, пропоную послухати.
Це публічна страта, от саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу. От, і це так було з самого початку. Бо якщо взяти, яка фігура, саме Дем'ян, а Дем'ян це дійсно перша фігура, якраз якщо взяти рух проукраїнський, саме публічний, от, то він ще молодой дуже був.
Також треба зазначити, що зараз на місці працюють правоохоронці, очікується невдовзі заяви від поліції. Ми продовжуємо працювати на місці і вже в наступних випусках повідомимо більше інформації. Марино.
Чекаємо від тебе більше інформації, Олю. Спасибі. Ольга Дунська про вбивство активіста Дем'яна Ганула, якого сьогодні вранці застрелили у Одесі. Керованою авіабомбою по центру Херсона близько години тому вдарила російська авіація. Там пошкоджені об'єкти соціальної сфери, заклади торгівлі, знищені цивільні автівки. На цю хвилину відомо про одного постраждалого. Медики його дообстежують. А перед цим армія РФ вдарила з артилерії по Білозерці. Відомо вже про 4 потерпілих, 2 чоловіки та 2 жінки. Їх ушпиталили. Також сьогодні вранці росіяни скинули вибухівку з дрона на 2 чоловіків у Херсоні та в Антонці. Двоє, обидва пенсіонери, їм знадобилася допомога медиків. А на росіян, що підступно б'ють по цивільним на Херсонщині, полюють наші морпіхи. День із бійцями 34-ї окремої бригади берегової охорони провели наші колеги з армії ТБ.
Сьогодні Армія ТВ завітала до хлопців з 34-ї окремої бригади берегової оборони. Це колишнє 124-те ТРО Херсонське. Зовсім нещодавно вони прийшли до корпусу морської піхоти. І ось розрахунок міномету.
78 є. Постріл!
У кому б'єте там? По піхоті зараз?
Так, у нас міномет 82-го калібру, «Варіор», що в перекладі воїн. У нас в основному міни, які ми застосовуємо, це осколкові міни. Постріл!
На тимчасово окупованому березі Херсонщини ворожі позиції. Там російські військові переховуються у покинутих будинках, але українські мінометники їх знаходять та знищують.
Про хлопців. Ну, хлопці <laughs> чудові, як у нас усі. Команда «Вогонь», чорний, білий, лисий і святий.
Позивні.
Позивні, да. Один я Карден.
До війни Карден викладав фізкультуру та захист України, пішов на фронт з початку повномасштабної.
Ви зі своїми учнями підтримуєте зв'язок?
Ну, зараз ні, ну, деякі дзвонять, цікавляться, да, то, що багато учнів, хто був постарше, воюють, скажімо так.
З перших днів на фронті і водій мінометного розрахунку з позивним «Святий» пройшов усі найгарячіші напрямки фронту.
Ну, з перших днів, з 25 числа. Соледар, Бахмут. Відпрацювали ми там більше 3 місяців. Потім був перекинутий на Херсонщину.
Постріл! Постріл! В армії «Святий» ще з 2018-го.
Як кажуть, воно називається, це одружений на війні. Ну, поки йде війна, я не бачу себе в цивільному житті.
Що вас мотивує, заводить?
А мене мотивує <laughs> ну, для руху вперед, по-перше, сім'я, любов до сім'ї і любов до своєї землі, батьківщини.
Що штовхає до руху вперед?
Українські мінометники б'ють точно в ціль. Тож на тому березі Дніпра ворогу дедалі важче ховатися від українських снарядів. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Зранку добрі дрони атакували новітній військовий полігон Муліно у Нижегородській області Росії. Момент удару потрапив на відео. Російські опозиційні видання повідомляють, що там росіяни обладнали ще й катівню для своїх солдатів. Ну а вночі вдруге за тиждень БПЛА атакували Москву і Московську область. Уламки дронів упали щонайменше у трьох районах, а поблизу Туапсе після атаки безпілотників досі палають резервуари на НПЗ. Полум'я охопило понад 1000 квадратних метрів. У Фінляндії довічний термін отримав росіянин, який убивав українців на війні. За сприяння СБУ та Офісу генпрокурора суд у Гельсінкі оголосив вирок російському військовому Яну Петровському. Він відомий катуваннями полонених українських солдатів, мародерством. У 2014-му Петровський разом з іншими бойовиками вбили 22 і поранили 4 українських військових у боях на Луганщині. Це перший випадок, коли у Фінляндії судили росіянина за військові злочини в Україні. Євросоюз іще на півроку продовжив і розширив санкції проти Росії. Це підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Під нові обмеження потрапили майже 2,5 тисячі фізичних та юридичних осіб. Їм заборонено в'їзд до ЄС, а також їхні активи заморожені. При цьому агентство Reuters раніше повідомляло, що на вимогу Угорщини із санкційного списку виключили 4 осіб: екс-керівника одного з найбільших виробників мінеральних добрив Володимира Рашевського, сестру російського олігарха Алішера Усманова, російського бізнесмена В'ячеслава Моше Кантора і міністра спорту Росії Михайла Дегтярьова. Раніше Будапешт відмовлявся продовжувати санкції, вимагаючи виключити ще й бізнесмена Фрідмана. Проте за підсумком його залишили у списку. 301 військовослужбовець отримає державні нагороди із нагоди Дня добровольця, який відзначають сьогодні. Відповідні укази підписав президент. П'ятеро нагороджених отримали звання Героїв України. Це воїни із різних бригад ЗСУ. За словами Зеленського, це заслужена шана захисників, які роблять усе для достойного миру в Україні.
Понад 3 роки повномасштабної війни Росії проти України, понад 11 років намагання Росії знищити нашу державність. Україна зберігає свою свободу, і ми робимо все, щоб гарантувати для України надійну безпеку і достойний мир. І це можливо виключно завдяки нашим людям, усім тим українцям і українкам, хто пов'язав свою долю із захистом нашої держави, хто б'ється заради українського народу та нашої власної незалежної держави. Володимир Зеленський, президент України.
Окупація Маріуполя, втрата руки на фронті та повернення до війська – це історія добровольця, військовослужбовця Богдана. Початок повномасштабної війни він зустрів у селі поблизу Маріуполя. Одразу записався у ТРО, аби евакуйовувати поранених. А після того, як врятувався з окупованого міста, доброволець пішов воювати на Донецькому напрямку. Там у боях втратив руку і от уже з протезом повернувся до бригади. До Дня добровольця, який сьогодні відзначають в Україні. Про все пережите розповів нашій Софії Москаленко.
Він скидає кітель з нагородами і медалями та тепло вітає фізичного терапевта. Богдан намагається хоча б раз на тиждень між службовими завданнями приїхати у реабілітаційний центр, бо після поранення його постійно турбує біль.
Тепер розворот до ліва. О, і трошки. Оп, оп.
М'язи ампутованої руки потрібно тренувати, аби не втратили сили. Навантажує і вцілілу руку, бо тепер вона працює за дві.
Тягни, тягни, тягни. Добре.
Буквально за 10 хвилин тренування закінчене, і Богдан знову вдягає протез. До нього звикає ось уже рік та має неабиякі результати. Сам ремонтує домашню сантехніку, плаває у басейні і водить автівку.
Своє оружие стрелковое я обслуживаю сам. Від пола ні, від кушетки відіжмусь. Такі речі, вони відкривають той резерв, за який ти не думав.
Та за цими словами місяці важкої роботи і болю.
Це було з криками, з матами, з білем. Але я наразі, ви ж бачите, не дуже видно.
Руку втратив на Донеччині поблизу Великої Новосілки. Тоді, у травні 2023 року, наші військовослужбовці пішли у наступ.
Ти йдеш з хлопцями туди між нулів, або ставити міни, або знімати, або там якісь задачі по нерозривах.
Та коли після чергового завдання виходили з позицій, військовослужбовців накрив ворожий міномет.
І рука, і нога, у мене все осколки. Я один просто не встигав і тут, і тут затурникетитись, тому прийшлось звати на допомогу.
Побратими наклали на поранену руку шину. Сподівалися, лікарі зможуть її врятувати. Однак у стабілізаційному пункті медикам все ж довелося ампутувати кінцівку. А далі потягнулися місяці реабілітації.
Втрата кінцівки верхньої – це як втрата ока, тому що людина може мацати, да, все відчувати. У нього була поранена ще кінцівка ноги, і ми розробляли ще з ним здорову кінцівку.
Повномасштабна війна застала Богдана поблизу Маріуполя. Він – доброволець. Без вагань записався у місцеве ТРО водієм на евакомобілі.
У кузові двійко ношів, два матраси, такі вони вже заскорузлі були закривавлені. Їхали за військовими пораненими, а цивільні вже збирали по дорозі. І під обстрілами зупинялись, забирали.
Росіяни, пригадує, навмисне цілили по автівці, аби не дати евакуювати постраждалих. Звуки міномета не стихали, а ночувати військовим доводилося у підвалах. Виїжджав з блокадного міста разом з сином серед цивільних, та тільки вибрався, повернувся до війська.
Я бачив, як вони в Маріуполі заходили. Я бачив, як це було. Спалені машини цивільні, поки ми виїжджали через Бердянськ, я надивився. Оця навала, вона йде, ну, просто нас знищити. Я не бачу іншого вибору для чоловіка зараз.
Нині Богдан займається рекрутингом новобранців і вже має плани на наступну відпустку. Разом з побратимами зійти на гору Піп Іван і розгорнути там прапор рідної 128-ї бригади. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Укрпошта випустила унікальну марку «Місто героїв Маріуполя». Для її створення використали дрібні частинки металу з Азовсталі. На марці драмтеатр Маріуполя як символ численних злочинів Росії в Україні. Будівля зображена у двох варіантах – мирна та зруйнована росіянами. Окупанти скинули авіабомби на драмтеатр 16 березня 22-го року, попри те, що там переховувалися цивільні, а біля будівлі був напис «Діти». Це і написали перед столичним театром Франка, де сьогодні презентували марку.
Кожна марка має дійсно сталь з Азовсталі, тому я впевнений, що і маріупольці, і українці по всьому світу зможуть залишити собі частинку історії.
Ми дуже вшановуємо ці події, тому що це нагадування про саме місце, про те, що ми робили всі разом, всі дівчата та хлопці, які виконували завдання по захисту міста Маріуполя, по захисту нашої батьківщини, нашої рідненької України. І це пам'ять не тільки за тих, хто вже повернувся з полону, ті, хто знаходиться в полоні, та ті, хто загинули.